Збирається подружжя у театр на виставу. Дружина вдягає сукню і підходить до чоловіка. «Любий, застебни блискавку, будь ласка», і повертається до нього спиною. Чоловік застібає, потім через секунду розстібає знову. «Коханий, у чому справа? У нас обмаль часу, ми можемо запізнитися на виставу». Ет, скажеш таке, театр стояв і стояти буде. А от у мене в моєму віці це вже справа випадку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сарочко, ви приголомшлива жінка, я закохався у вас із першого погляду. Таки я хочу запросити вас на свою яхту і влаштувати круїз. Таки я хочу подарувати вам діамантове кольє, воно підкреслить вашу неймовірну красу. До речі, ви заміжня? А вже ні. Студент медичного університету запитує у викладача. Скажіть, будь ласка, а медична освіта допомагає позбутися шкідливих звичок? Ще як. У мене, наприклад, була звичка колупатися пальцем у зубах. А як став проктологом, одразу ж зникла. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Повернувся радянський конструктор із відрядження до Франції. Друзі зібралися, розпитують, що, як, скільки, де. Ну, розповідає. Дивовижний народ ці французи чуйні, веселі, а які уважні і кмітливі. Ось сиджу я в кафе, навпроти француженка. Молода, красива, хочеться поговорити з нею, а я ні бельмеса французькою. Тоді я беру серветку, малюю чарочку і показую дівчині. Та посміхнулася, підсіла до мене, випили. Потім я малюю тарілочку з курочкою. Вона киває. Повечеряли. Ще випили. А тоді вона, уявляєте, бере серветку і малює ліжко. І тут я обімлів. Ну як? Як вона могла здогадатися, що я працюю на меблевій фабриці?